Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. Друзі, і сьогодні я знову не сам, а з українським парфюмером Майклом Буцом.
Привіт!
Майкл, пройшло досить багато часу, майже рік.
Так.
Ми з тобою робили перше інтерв'ю про твої аромати, і з плином часу ти вже випустив ще п'ять нових.
Так.
Друзі, такий маленький спойлер. Я пророкую одному аромату долю бестселеру. А ті, хто додивиться да, до кінця це відео, вони дізнаються. Робота просто unreal. Вона мене захопила і віднесла прямо до космосу. Тож, залишайтесь з нами, застрибуйте на цей парфумерний атракціон, який вас віднесе в нові відкриття. Отож, Майк, поїхали!
Поїхали!
Дякую, що ти прийшов на мій канал.
Дякую, що запросив.
Приходь, мої завжди відчинені для тебе. Я хочу згадати з аромату, який в тебе вже вийшов. Да? Це е, мій улюблений аромат від Майкла Буца, а він називається Outfit. Ось така презентація, дуже мінімалістична. До речі, ти змінив флакони.
Так.
Тепер можна купити твої аромати в яких, в якому мілілітражу і де?
Є насправді у форматі пробників аромати, є у форматі тревелів, це дев'ять мілілітрів, є у форматі, як у тебе саме, це п'ятнадцять мілілітрів, і є флакони тридцять мілілітрів.
Ти так, знаєш, дуже завзято підходиш до своїх творінь, хочу сказати, і все виглядає досить круто. А де тебе можна послухати?
Насправді саме зараз це можливо лише в Житомирі, в магазині нишевої парфумерії Ніше One.
Жи... Да, житомиряни, хто нас дивиться, завітайте.
В планах у мене ще у трьох містах різних.
Угу. Ну, має бути в Києві, щоб люди знали, куди приходити.
Насправді в Києві вже є невеличкий шоурум однієї фірми, яка виробляє натуральні креми та засоби по догляду за обличчям. Назва «Лісова мавка», там же є мої парфуми.
Так, а ще хто не знає, Майк у нас в телеграм-групі Ukrainian Fragrance Community, ви можете задати йому питання і можете замовити через цю групу аромат, який вам сподобався. А ще я залишу під відео твій інстаграм, і ви можете в особисті написати Майклу і ознайомитись з його ароматом.
Дякую.
Майкл, до речі, було запитання від глядачів, назва твого бренду. От така от фантазійна назва. Про що вона? І звідкіля народилась така ідея саме назвати так бренд?
Дякую за запитання. Ідея дуже проста.
Otaki – це скорочення від е, двох українських слів «ось такі». Ми усі, коли поспішаємо, кажемо «отаке», «отакі».
Угу.
Е, саме так і виникла назва «Otaki Parfums». Це мається на увазі саме такі парфуми.
Саме такі, які вам сподобаються.
Буду радий.
Так, отож, давай поговоримо про мого фаворита з минулого відео. Outfit, да, тобто це одежина, якщо перекласти на українську.
Так.
Ну, він мені це фаворит і любов, напевно, на все життя. Він мені про ладан, про якісь такі, знаєш, досить анімалістичні, спецієві акорди, ну просто любов. І я хочу тобі відкрити такий секрет е, е, особистого характеру. Я його вдягаю вдома, і він мене дуже релаксує. Про що цей аромат? Нагадай нашим глядачам.
Ідея була така: створити доволі анімалістичний аромат, ти дуже правий в цьому випадку, але поєднати його квітковою, з квітковим серцем. Додав я туди дуже багато зелені і так, дуже багато спецій там. Зверху я це все залив альдегідами. Вийшло дуже нереально звучання.
Угу. Я хочу тобі сказати, що ти мене поклав цим парфумом на лопатки, тому що я ненавиджу альдегіди. А тут вони за рахунок квітів та ладану, якщо тут є ладан, вони звучать досить маскулінно і мені дуже подобається.
Так.
Він такий, знаєш, ти можна тебе віднести, в якому напрямку ти працюєш, ти такому французькому, але зі своїм хардкором, да, знаєте, таким, зі своїм стержнем. І всіх в парфюмах ти відслідковуєш. А чи всіх чи ні, додивився це відео до кінця, ви дізнаєтесь, бо тут будуть несподіванки. І ми швидко переходимо до наступного парфуму. Це Helping Hemp. Новий реліз. Якщо ви вже можете зрозуміти, парфум буде про...
Про коноплі.
Про коноплі. <laughs> Допомагаючи коноплі. Хочу сказати, що я з коноплями не дуже дружу, але давай послухаємо, що ти сховав в цьому парфюмі.
Зрозуміло, що на початку тут акорд конопель. Коноплі такі дуже, дуже вони саме такі зелені, призелені, дуже такі свіжі відчуття викликають. Коноплі незвичні. Потім йде дуже такий багатий зелений акорд. Зрозуміло, що це все трохи прикриває квіти, також є квіти. Насправді дуже важко побудувати стійку серцевину в ароматі без квітів, тому майже завжди я використовую квіти, але В цьому саме парфумі не дуже багато. І зрозуміло, що це все на базі деревни та мускусній базі.
Угу. Я ж можу казати все, що я думаю?
Прошу, дуже радий.
Друзі, що я хочу сказати саме про цей парфум? Він мені досить натуралістичний, зелений, і він мені нагадав мікс конопель з ботвою від нашого українського буряка. От якщо хтось працював на полі і виривав хоч раз буряк, саме буряк, оці ось стебла зелені, розламував їх, да, очищав ці буряк, от він мені нагадав про це. Якщо е, порівняти, він мені відсил до Comme des Garçons, в плані у них є там якийсь руж з буряком, але міксом з коноплями.
Так, так.
Також українською такою, знаєш, нотою. Мені бабуся завжди розповідала, як вони мочили ті коноплі і обшивали сім'ю раніше, бо функція була жінки обшити всю родину.
Родину.
І оці такі коноплі, вони сірі такі, і от, напевно, вони так і пахли. Мені він в цьому парфумі, Майк, відчувається твій почерк. По цій роботі ти вгадуваний. Ну, такий досить авангардний, не для кожного цей би парфюм, але якщо вам подобаються свіжі ноти, трав'яні, зелені, соковиті, суміш коноплі, але конопель не висушених, а от зелених на стеблу, плюс мікс на мій ніс бурячка, от саме вам туди.
Так.
Досить, досить цікава робота.
До речі, там ще багато диму і трохи шкіри.
Тому, друзі, якщо вам сподобався цей опис, перейдіть за посиланням, там ви натрапите на цей прекрасний парфум. Друзі, ну що я хочу вам сказати? Ми переходимо до топу, який мені залетів, зашарудів і я відлетів. Вже, вже кажу віршами. Наступний парфюм називається Linden Dreams. Липові мрії.
Мрії.
Про що ж?
Подвійний такий трохи сенс, липовий. Мається на увазі, це щось таке може бути трохи несправжнє. Тому ось ці саме несправжні мрії.
Нічого собі!
Так.
Тобто ти пограв словами липові мрії.
Так.
Мрії, які не збулися. Так?
Можливо, і не збудеться.
Ну, це можливо. Е, ні, мрійте, і воно завжди збудеться. Посилайте мрії в космос, і вони завжди збудуться. Ну, що я хочу сказати про цей парфюм? Він зробив фурор на всіх твоїх презентаціях. Особливо жінки відмітили цю роботу, тому що тут реально парфюм пахне липою. А, дуже реалістично, дуже лайтово, на мій погляд, більш в жіночу сторону, але от ті, хто шукають липу, зверніть на цей парфум увагу. Про що тобі цей парфум?
Ідея була дуже проста – зробити максимально натуралістичну липу. Поціновувачі усі знають, що е, саме справжню липу дуже важко знайти.
Угу.
Я намагався зробити саме справжню липу. Тому ідея була така: звичайно липа, звичайно мед, звичайно, звичайно квіти, трохи зелені, трохи деревини. Як справжня липа.
А, дуже такий, знаєш, тендітний, дуже ненав'язливий. І в мене, знаєш, на думці одна пісня. А липи
Цвітуть духмяні, духмяні.
досить тендітна липа, така, можна сказати, virgin, вона дівоча, і жінкам прям зайде, залетить аж бігом. Прям рекомендую познайомитися з цією липою.
Особливо в тому випадку, як, якщо потрібні спогади саме про нашу країну, тому що липа у багатьох людей асоціюється саме з Україною.
Що по технічних параметрах? Як довго вона звучить, шлейфова чи не шлейфова? Екстракт Eau de Parfum написано.
Так, все вірно. Шлейф о, саме цього парфуму досить посередній. Тривалість на мені саме десь до семи годин.
Угу. Ну, ти знаєш, Майк, це щось таке, от саме ця липа, я б не сказав би, що ти створив цю липу, тому що не зчитується твій профіль. От вона якась, знаєш, типу, твої витребеньки, які от втілилися в таку ось фантазійну липу. Дуже круто.
Ти як у воду дивишся, тому що я зробив ще одну роботу, яка побудована саме на цьому парфумі, але я додав один секретний інгредієнт, який зовсім змінив звучання цього парфуму.
Угу.
Давай спробуємо.
Давай спробуємо. Це також липа, називається Linden Dreams Extreme Parfums. Друзі, і що я хочу вам сказати? Це щось інше, урбаністично-космічне. Вона мені заходить в топ три. От я її так, знаєш, оцінив для себе. Вона написано Linden Dreams Extreme, ну тут липа так захована, <laughs> що по... спробуй ще знайти цю липу тут, знаєш. Але чим захоплює мене саме цей парфюм? Він дуже урбаністичний. Він тут, я думаю, що тут якісь заховані ладани.
Саме так.
Так, там є, десь вигулькує ця липа. І знаєш, в мене зразу відсил Лілу Мультипаспорт, і оце там діва, оце співала так.
От у мене оця б так діва, це пахла. Тут якийсь відсил до, я не можу сказати заліза, просто він якийсь такий не з цього світу. Я не знаю, звідкиля у тебе приходять ці ідеї, чи це просто, знаєш, співпадіння, чи це твої от якісь фантазії. Але не знаю, я б, напевно, навіть змінив і назву цього парфуму.
Насправді все дуже просто. Коли я зробив попередню липу, я зрозумів, що я, саме я її не зможу на собі носити, тому що це трохи не моя історія, трохи залайтова для мене.
Угу.
Тому мені хотілося щось таке трохи переробити, але так, щоб я сам
Зміг це носити, так?
користуватися.
Це дійсно так, друзі. Я знаю полицю Майкла, я її тестувався. От такий милий чоловік, а в нього аромати такі, знаєте, помри все живе. Знаєте, ти приходив на зустрічі, всі твої парфюми заявляють про твій стержень, да? От цю сила, яка внутрі тебе. Знаєш, ти знаєш, чого хочеш, ти притримуєшся своїх цінностей. То оця Linden Extreme, вона, напевно, про тебе більше, ніж оця ось липа, бо це такий ось більш вона, а це ось він. То тут...
Так і є.
Окей, друзяки, ми переходимо до передостаннього парфюму, але я тобі бажаю, щоб це був тільки початок в твоїй парфюмерній кар'єрі.
Дякую.
Я хочу сказати, що Майкл дуже ідейний, він не боїться експериментувати, друзі, він не боїться витрачати гроші на цю неймовірну кількість компонентів. І ти змішуєш, експериментуєш, і це заслуговує поваги. Знаєте, твоя творчість просто є відображенням у флакони. І мій парфюмчик, який я в цій підбірці поставив на номер два, вони всі бездоганні, але я транслюю через себе, називається Regardless. Regardless – це типу як? Не чись ні на що.
Не дивлячись ні на що.
Ну так, не дивлячись ні на що, ми переможемо. Тримай. Знайомся зі своїм парфумом. Ну, я зараз вам відкрию таку таємницю. Я слухав твою робочу назву, і перша назва в неї була «Лава». Так було підписано на великій пляшці. Хто не подивився, подивіться, я прямо показував в першому відео, ми такі там ще зелені. Ти приніс, я її не впізнав. Вона мені про твої улюблені ладани, про солодкавість чомусь, якась така от, я люблю солоденьке, про квітковість, дуже цікавість, може трошки м, якийсь пильний акорд тут такий випливає, можливо, і перша назва в тебе була «Лава». Що ти заключив цей флакон, про що цей парфум?
Ідея була така: створити квітковий парфум для чоловіків.
Угу.
А насправді зрозуміло, що це унісекс парфум, але я вважав, що чоловіки не дуже полюбляють квіткові аромати.
Тому я взяв дуже багато троянди.
Угу.
Насправді тут два абсолюти троянди різних. І замаскував таким чином, щоб жоден не здогадався, що там є саме квіти і саме троянда.
Я не здогадався.
А, насправді, в цілому цей парфум виглядає як дуже зелений, дуже, досить свіжий. Там так є акценти полину. Саме в цьому парфумі я використовував рожеве дерево, використовував деревину хінокі. Зрозуміло, що побудовано це все на мускусах. В цілому якось так.
А, Майкл, ти вже назвав безліч компонентів. Скільки компонентів ти заключив в цей парфюм?
А, саме в цьому парфумі сорок два компоненти.
Ну, така от піраміда, знаєте, дуже <laughs> приємна. Це ж як треба то все скапати, підібрати, та ще б воно щоб захоплювало і вражало, і подобалося. Це ж просто титанічний труд. Так, друзі, ну ви готові? Бо я вже готовий відкрити вам те, що мене просто порвало. Це просто нереально. Пророкую цьому парфуму таке, знаєш, майбутнє бестселеру. Думаю, що він в тебе буде розкуповуватися, як гарячі пиріжки. А називається він Plum Bar by MICHEL BOOTZ. Такий, знаєш, сливовий бар. І як ви вже здогадались з назви, він про сливи, про алкогольні сливи, трохи підкопчені. Навіть, ти знаєш, от гурманіки в твоїх парфюмах не зустрічав, але це просто такий відсил до гурманіки. І він, знаєш, коли ти його носиш, цей парфюм, я вже його встиг поносити, він просто тобі хочеться завжди їсти <laughs> і випивати. Така сумнівна реклама, але просто захоплений цим парфюмом. Просто робота крутезна. Про що цей парфюм?
Дякую. З назви зрозуміло, що все побудовано навкруги саме сливи. Зверху цієї сливи дуже складний акорд рому. Ром такий трохи засолодкий, але хай буде так.
Хай буде.
Насправді трохи квітковості також можна почути, але це не основне. Основне в цьому парфумі – це дуже велика кількість абсолюту лабдануму.
Угу.
І насправді там не один абсолют лабдануму, а цілих три.
Караул просто.
База цього парфуму – це цивета і амбра.
Крутий мікс, мені нічого більше додати, я просто speechless. Коли в мене немає слів, я просто кажу: Майкл, все, я купую, забираю, <laughs> заверніть мені два, будь ласка. Гарна сливка, хочу в колекцію, це буде вже другий парфюм. Перший це був Outfit, а другий це буде Plum Bar.
Кому сподобались наші з Майклом розповіді, напишіть йому, ви можете отримати семпли і потім вже розносити і купити флакон, якщо він вам сподобається. А ще велика пошана, що це український.
Так.
Саме український хлопець робить такі прекрасні композиції.
Дуже дякую, Юра, тобі, по-перше.
Приходьте ще.
Дякую, що дивилися нас. Сподіваюся, вам це було цікаво. Сподіваюся, ще побачити вас на каналі у Юри.
Мої двері завжди для тебе відчинені. Приходьте зі новими творіннями. Я думаю, парфкотани будуть дуже раді тобі і твоїм творінням в мене на каналі. Отож, хто додивився, ставте лайки, поширюйте це відео, допомагайте просунути український контент. А також підписуйтесь на нашу телеграм-групу, там безліч парфзахоплених, які вам дадуть рекомендації з приводу того чи іншого парфуму. Отож, друзі, бувайте!
Доброго вечора, ми з України.